На преполовення так співаємо, що воно прямо адресно звучить. Преполовившомуся празднику, жаждущую душу мою благочестия напой водами. Іменно отвітна реакція наша на Божу любов, наша любов, а потому Іоанна Богослова, який розкрив, що християнин перший признак, якщо буде мати по, Господ, по словам Господа любов між собою, значить, ви мої ученики. І назвали апостола апостолом любві. Но сей апостол любві, коли видів, як дерзосно ведуть себе книжники і фарисеї, зачатки науков атеїзма, і сказав їм, що ви ся хвалите, отець наш Авраам, отець ваш диявол, а ви творите похоти отця вашого, а він диявол із начала чоловіка-убійця. Хто вбив чоловіка в раю? Сатана. Ето сатана обманув перших людей, коли їм казав, казав вам Господь, не їжте з того дерева заборонені плоди, та ви їжте, бо ви самі станете як богами, будете комферфільдами, будете скакати, будете чуда робити. А Бог шкодує від вас. А ви станете самі як боги. Так от сатанінська провокація і згубила першу природу людей, довірилися, немає опита, і упали. Так іменно сатанінськими наважденнями в род людський вийшла смерть. Но Христос зійшов з небес перший раз, щоб привести людей до покаяння і вернути нам райське дерево з плодами вічного життя, котроє крест Христов є дерево, а на ньому плоди, плоди вічного життя, тіло і кров Христова. І тепер у церкві Христовій під видом хліба і вина приймаємо вже плоди вічного життя. Бог то, що не хотів дати далі Аврааму, Адаму і Єві, коли їх вивів із рая, нам, православним християнам, вернув це дерево вічного життя. Но це дерево тільки в православній церкві, де совершається правильно, канонічно церковні таїнства і суть спасительними. І ще один момент. Сьогодні при кресті Ісусовому була мати Його, Марія Клеопа, Марія Магдалина. А Ісус, коли увидів ученика, котрого дуже любив, тому що видів його серце, чистоту, святость, а Йоанн був сином Соломії, то, то є ото дитина Йосиф, діти Йосифа були, то сказав такі слова: «Жено, се син твой», указує на Йоанна. А потім каже ученикові: «А се мати твоя». І з того часу взяв ученик до себе навсегда.
В тому моменті ми, православні, віруємо, що Господь в лиці Іоанна, коли вручив Божою Матір, а його Божій Матері, в його лиці і нас вручив Божій Матері. То й ми сьогодні кажемо: Пресвятая Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, благослови нас бути дітьми любові, дітьми християнськими православними, подлинно євангельськими, щоб молитвами і нині поминаємого Євангеліста Іоанна ми держалися єдинства з канонічною церквою, бо унікальна можливість ворогові нанести вред хворому, виманути його з лікарні настоящої. У чоловіка апендицит, завтра в нього операція на апендицит, і вдруг вороги виманули чоловіка вон із лікарні, одвели в сторону, сказали йому, що там лікарня в підвалі. І у тій лікарні він погибає, тому що його виманули. Но точно так помирають люди духовно вне істинної церкви, канонічної православної, коли їх сатана цього світа виманює в другі розколи, роздори, секти. Удивительно, що у моїй проповіді від третього грудня дві тисячі двадцять другого року, за яку мене судять, так я й сказав, щоб порівняти істинна лікарня, то є світла, із інструментами, з лікарями, порівняти з подвалом. Тоже приміщення, но там нема умов. А так порівнюється істинна церква із неістинною. Так от, слідчі експерти перетолкували мене і сказали, він порівняв П Ц У із подвалом. І настільки примітивно то зробили, і примерно п'ятнадцять таких случаїв, що коли ми показали людям, психологам, психіатрам оті всі виводи, вони кажуть, то, то робили люди не зовсім здорові. Бо людина такі речі не може просто так робити. Або то є провокатор, або то є злочинець. І ми сьогодні скажемо словами Іоанна Богослова: той, хто познав Христа, уже пребуває в світлові і уйшов із тьми. І знову цитує Євангеліє, приписали мені, що я назвав ту релігію подвалом, тупіком, а їх всіх п'яницями. Нікого такого ми не говорили. Но Любий закон, в тому числі в Україні закон про, про інформацію, в статті тридцять каже, кожен має право свою точку зору виразити, лиш не називай імена людей, прізвища, аби конкретно когось не обідив. Вспоминаю проповідь мою в Перечині, коли я казав, великий гріх, як хтось займається ворожками, гадалками. Після служби до мене підійшла одна старенька жінка і сказала: почому ви розказали людям, що я займаюся ворожками? Вона, бідна, взяла на себе ті слова, хоча я ту жінку практично не знав. Так значить, реакція цього світа, як тої ворожки на мою проповідь, і на цю проповідь зреагували, хто ви думаєте, безбожники. Щоб не вбити якогось конкретно, завжди ми кажемо священники, безбожники – це люди, котрі не мають віри, но не називає прізвище, ім'я, ні до кого ці слова не відносяться. І вдруг в судовому матеріалі написано, раз він назвав кучку людей безбожниками, то він тим оскорбив усі народи і всі релігії. І знову психо, психіатри говорять, ну та що за, що за диво, такий позор, не судовий матеріал, а скопище якихось хворих матеріалів. Ну, то реальність наших днів. Ми відповідаємо всім Євангеліям. Якщо чоловік не має любві Божої в собі, він може поддатися, як безбожник, таким позорним діянням і таким робити, як сьогодні експерти роблять висновки, що хоч їх, хоч їх наказуй, як хочеш, хоча вони присягу дають, що вони будуть правові висновки робити, а висновка ані одного доброго. Но ми знаємо в цьому світі, той, хто хоче дружити з цим світом, скоро буде мати проблему. Християни православні знають і утікають. Каже Євангеліє, утікайте від людей, людей злих, не общайтеся з ними, тому що ти з ким поведешся, того наберешся. Держися людей церковних, у котрих є опит покаяння, молитви, бо лише в такому случаю ми, діти Божі, діти, котрі знають о любві Божій, котра споминається апостолом Іоанном, і тут на землі способні християни скласти відповідну добру сім'ю, а через сімейну любов відчути, що таке небесна любов, через сімейну любов до дітей, а діти до батьків відчувають, що таке небесна любов. І лише такий образ маючи, розуміючи правильно Євангеліє, держася єдиної канонічної церкви, не бояся погроз цього світа, що завтра вас позакриваємо, Завтра всіх вас в тюрму покидаємо, вашу церкву цілу заборонимо, а вас об'являємо шпіонами, бити вас будемо. Сій світ най говорить, що хоче. Ми діти Божі, світлі, веселі, ясні і сповнені єдиної мети, єдиного путя, узенького, тернистого, пост, молитва, терпіння, несення креста. Но саме він, самий маленький, самий узкий, но веде до пристані, ім'я котрій Царство Божоє. Амінь.